Також були яблучко перероблені, відрізали ми старі, міряли та сама довжина, купляли нові на 28 діаметр, бо ті на 25 вони були погані. І мусили їх поставити, бо майже нічого не вчепиш на 25. Все переважно йде на 28 старе то все. Так що майте на увазі, що купите трактор, вам доведеться все переробляти майже, якщо ви будете купляти старі плуги надійні, а не ті, що зараз є, стару всяку таку різну техніку, то все на 28. Так що мусите так само переробляти, хто буде. Або пишіть, може вам, де тяги поміняють, типа на 28. Якщо у них є можливість. Garden Shop. На сайті ми купляли цей Garden Shop. Той скаут був там куплений. От такі ще дороботки.